Всім привіт! Ви на каналі ДАЧеЧКА. Рада, що завітали. Мене звуть Наталя, ми з України, Київська область. Сьогодні сьоме квітня.
Сьогодні
Ось так виглядає моя розсада на сьоме квітня. Хочу коротенько вам її показати, тому що завтра вже планую, якщо встигнемо, звичайно, якщо буде нормальна погода, тому що у нас цілий тиждень просто нещадно заливало дощами, було прохолодно, і я частину розсади знову перенесла у приміщення. Помідори, баклажани і теплолюбиві. Кніфофію перенесла. Так уже кніфофія моя виглядає, бачите, в порівнянні з рукою уже сантиметрів, мабуть, десять, а деякі п'ятнадцять. Розділилася вона вже на два листочка, на деяких кущиках три листочки. Поруч із кніфофією платикодон. Платикодону не сподобалося вирощування в квартирі. Все ж таки краще, якщо є можливість, вирощувати його на розсаду в теплиці. Бачите, не дивлячись на те, що ми й досвідчували, і на балконі він стояв уже під сонячним світлом, він все одно витягується і такий досить благенький. Але я думаю, що коли я розсаджу його вже на дачі під агроволокно, розсаджу на відстані приблизно двадцять п'ять-тридцять сантиметрів один від одного, він поступово стане нормальним. Уже я розпікірувала айстру. Вирішила цього року три сорти айстри посадити, хочу для осінніх букетів. Баклажанчиків у мене зовсім трошки, чотири штучки, тому що, як я вже раніше казала, їх крім мене ніхто не їсть, для мене вистачить чотирьох. Ось такі вони вже почали пускати перший листочок. Були вони висіяні двадцять сьомого лютого на розсаду. Це цинія вже з другого посіву. Цинія погана в мене цього року, в пачках насіння в основному все загнивається. Я висіяла спочатку половинку пачки, зійшла всього одна насінинка, і ось з другої половини пачки всього чотири насінинки дійшло. Але нічого, цього вистачить. Цинія нарощує дуже великі кущики і багато цвітіння. Також пікірую айстру. Ось так виглядає жоржина однорічна. Ось такі кущики вже понаростали.
ще і зараз.
У мене ось на розпікіровку чекає своєї черги кермек, статиця, і там в центрі це меліса лімонна. Зараз трошки звільну місце, щось почну вже висаджувати на ділянку, і тоді в мене з'явиться місце, я розпікірую ось ці всі рослинки. І давайте ще на балконі покажу, що в мене знаходиться зараз. На підвіконні стоять равлики із помідорами, ті, що я для порівняння посадила, щоб показати вам, яка різниця в равлику, як розвиваються помідорчики, і ті, що пересаджені в окремі скляночки. Ось так вони зараз виглядають. Бачите, вони досить сильно витягуються, тому що у равлику для них мало місця.
трошки гірше розвиваються. Але потім, коли вони будуть пересаджені в ґрунт, вони наростять масу свою, і з них також виростуть нормальні гарні помідори. Я вже так робила. Декілька років тому я вже робила цим методом, і також нормальні потім виростають помідорчики з них. Ну і на балконі у мене знаходиться, починаючи від краю, тут розсада туї та кіпарисовика. Ось це ромашка, вже ось в такому стані багаторічна ромашка. Пікірувала я сьогодні і вчора капусту. Це у нас пекінська капустка. Дуже лило дощі, і я не, не висаджувала. Зазвичай в цей час я вже капусту висаджую під парничок, але не ризикнула, тому що погода сильно псувалася, заливало, тому поки що ще на балконі. Це сьогодні я розпікірувала, це пізня капустка. Ще одна рослина, якій не сподобалось домашнє вирощування, це гвоздика шабо. Ось так, бачите, вона сильно витягується, не дивлячись на те, що вона вже на балконі під сонячним світлом, все одно їй потрібне повітря, потрібна воля. Не хоче вона в квартирі рости. Гарно себе почувають чорнобривці. Ось це низькорослі чорнобривчики. Це ось та цинія, яка одна єдина з першого посіву зійшла. Бачите, яка в неї вже друга пара справжніх листочків з'явилася. Це армерія, досить сильно підросла в порівнянні з першим відео, де я вам показувала. Дельфініум уже пустив нарешті перші справжні листочки. Ось такі вони ще невеликі. Йому, звичайно, потрібно сонечко. Дельфініум любить сонечко. Сонечко з'явиться, він швидше буде рости. Це вже такі кущики скабіози на сьогодні, на сьоме квітня. І ще одна рослинка, якій також не сподобалося в квартирі і на балконі, це ось, бачите, мильнянка. Вона дуже сильно витяглася, але це така ґрунтопокривна рослина. Я думаю, що як тільки вона потрапить в землю, на сонечко, з нею все буде в порядку. Вона почне розділятися від кореню рости, кущики будуть гарні і все буде добре. Також в домашніх умовах не любить рости селера. І я ще й запізнилася невчасно, кришечку зняла. Так вона в мене витяглася. Це селера листкова, я її дуже пізно посіяла. Забулася, чесно кажучи, про неї.
Але нічого страшного, вона мені в основному потрібна вже пізньої осені, я з нею люблю заквашувати помідори, додавати трошки кореню до консервації, так що до того моменту, як я буду консервувати, вона буде вже нормальною. Це ось ця цибулька Exhibition, яку я планую завтра, може післязавтра висадити вже. Ось в такому вона стані, нормально розвивається цілком. Я по дві насінинки садила, потрібно буде порозсаджувати її, розсаджуватиму вже прямо в ґрунті. Далі насіннячко у нас було дуже-дуже малесеньке ломи каменю. І ось сходи були маленькі з насіння. І ось так уже зараз виглядає ломикамінь. Уже з'являються перші справжні листочки. І зійшов у мене всього один однесенький із великої пачки з двадцяти насінин гранульованих. Дзвоник карпатський. Ось він, бачите, ось такий малесенький. Так виглядає вже деревій. Це деревій жовтий, червоний і деревій махровий білий перлинка. У нього також уже, бачите, з'явилися перші справжні листочки. Буду я його розсаджувати вже також в грядочку. Це ось високорослі чорнобривці. Чорнобривці, ось подивіться, бачите, у них уже на стовбурі з'являються ось такі повітряні корінчики. Це значить, що вже тепер можна спокійно пересадити їх у більші горщики і підсипати землею прямо ось сюди по ці сім'ядольні листочки. Уже готова рослинка, ось вона вже сформувала корінчики, і тепер не буде ніякої чорної ніжки. Так само ведуть себе помідори, огірки та баклажани і перчик. Тому я ніколи не спішу підсипати і пересаджувати в більш глибоку тару. Я завжди чекаю ось таких повітряних корінчиків, чекаю натяку від рослини, що вже можна. І тоді, коли ми ось в такому стані заглибимо нашу розсаду, тоді не буде чорної ніжки, одразу підуть в ріст ось ці корінці додаткові і все буде нормально. Ось такі вони, бачите, вже чорнобривці високорослі. Ще у мене на підвіконні, окрім айстри, яку я ось так порозсаджувала, де тільки можна було попідсаджувала, росте гайлардія, однорічна, махрова, дуже гарні були кольори на пачечці, я вирішила посадити. Не бачила ще ніколи таких квіточок махрових, саме різнокольорових, хочеться спробувати виростити. Ось така малесенька-малесенька У нас еустома, карликова еустома, сапфір. Її можна було ще в грудні місяці починати вирощувати. І для еустоми все-таки потрібна ультрафіолетова підсвітка. Дуже вона повільно розвивається, повільно росте. За місяць ось тільки перші справжні листочки в неї з'явилися. І не сподобалося дома, в домашніх умовах, енотера. Ось така вона слабенька, вона практично не розвивається, в неї з'являються справжні листочки, чекає вона дуже сонечка, чекає свіжого відкритого ґрунту. Так що, як тільки потепліє, я її в першу чергу постараюся розсадити під парничок на дачі, щоб їй було комфортніше. Відео морознички чекають. Завтра ми, мабуть, поїдемо, я їх візьму з собою. Тут всі рослинки, які люблять кислий ґрунт, це вереси. Вереси за цей тиждень, що були на балконі, бачите, активно почали давати нові брунички. Ось такі вони гарні, світло-зелені. Всі-всі вони пішли в ріст. На кожному кущику є. І тут у мене чекають, поки я зроблю кислу яму, рододендрони. І так вони в горщиках, вереси, рододендрони будуть поки що рости, тому що для них потрібна кисла яма. Там цілий процес, довго часу займає. І помідорчики, яким дуже-дуже не вистачає сонячного світла. Вони в мене ще й дуже густо тут посаджені. Для того, щоб ось так не витягувалися, як у мене помідори, потрібно розсовувати скляночки, давати їм більше місця. Але це не страшно. У мене були роки і гірша була розсада, ще більш витягнута. Потім в землі я їх кладу бочком, прикопую по ось ці сім'ядольні листочки, і вони нормально розвиваються. У помідорчиків ще поки що не видно повітряних корінців, але як тільки у них отут по стеблу з'являться повітряні корінці, якраз в цей момент можна буде їх пересадити і заглибити по сім'ядольні листочки, і тоді вони нормально це будуть сприймати. Така розсада помідор зараз. Не вистачає сонечка. В минулому, в позаминулому році в цей час вже було багато гарних сонячних днів, і в мене розсада так не витягувалася. Вона була вдвічі нижчою, такі були гарні товстенькі ніжки. А ось цього року у нас взагалі практично не було сонця, один-два сонячних дні, а потім лили дощі. Звичайно ж, розсада страждає. Ми її знову забрали на поличку, там у мене нема ультрафіолету і трошки хлорозить вона, але нічого страшного, це все потім пройде.
І перчик. Перчик досить непогано виглядає під цим освітленням. Єдине, що його вже, я бачу, пора підживити. Ось коли він стояв на сонечку, були нормальні зелені листочки, і ми перенесли його в квартиру. Знову, ось бачите, цей листочок вийшов знов світлішого кольору. Все хоче сонечка, все хоче тепла. І наостанок залишилося ще на іншому підвіконні. Це у мене сіянці барбарису низькорослого. Вони, коли з'явилося сонечко, нарешті почали трошки змінювати колір листочки. Бачите, у цього з'явилася жовтинка така, але їм потрібно більше сонечка. Ще поки що важко сказати, який колір у них буде, їм потрібно підрости. Але ось так, бачите, на сьоме квітня вже виглядають сіянці барбарисів. По два, у деяких по три справжніх листочки. Базилік ось в такому стані. Також чекає сонечка. Перша пара справжніх листочків поки що з'явилася у базиліку. І на проростанні до цих пір стоїть насіння магонії падуболисної. Це єдине, що цього року у мене поки що не проросло. Але їй потрібна була довга стратифікація, чотири місяці. У мене вона стратифікувалася місяць, і ось другий місяць стоїть на балконі вже в теплих температурах. Я не знаю, чи вийде щось з неї, ну поки що тримаю, не знімаю. А ось гібіскуси деревовидні, бачите, на цьому тижні, не дивлячись на холодну пасмурну погоду, попроростали. Ось такі в них гарні паростки закручені. На цьому все. Буду прощатися. Дуже короткий такий огляд, просто для себе на пам'ять і кому цікаво, як моя розсада на сьогоднішнє число. Дякую всім за увагу, бажаю всім всього найкращого, родючих квітучих садочків і мирного, безхмарного неба. До наступних зустрічей на каналі.